Рік я їздив на острів Ельба брати інтерв"ю у Наполеона.
Мені це не цікаво.
Його туди відправили за імперіалістичні нахили, але він мені казав, що він просто тікав від своїх політичних опонентів. А ще він казав мені: "Пан Бабуш, тут справжній курорт, понюхайте, яке тут свіже повітря, зробіть вдих і видих зі мною". Ох, ох, ох. Так, це було дуже смішно. Потім, я пам'ятаю, я брав інтерв"ю в Ростові, не пам'ятаю вже в кого, але він мені казав не понюхати свіже повітря. Не понюхати свіже повітря, а понюхати кал місцевих собак. Бабуш, чесне слово. О, спасибо. Спасибо. Ростов, да, помню. Ростов. В Ростове на Дону я первый раз попал в тюрьму. На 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 на. Пісня. Пісня, сейчас буде пісня. О. І інша пісня.
Імператор великий Наполеон був росточком, як карлик Мук. Та здригався світ, якщо у бою видавав він ледь чутний звук.